Так, що ж пов'язує банківський рахунок, стрічку новин і, ну, скажімо, онлайн-покупки? За всім цим стоїть такий собі невидимий двигун, що працює за лаштунками і, знаєте, перетворює повний інформаційний хаос на ідеальний порядок. Отже, сьогодні ми розкриємо таємниці цих самих двигунів, баз даних.
От просто на секунду задумайтесь, як супермаркет може відстежувати мільйони товарів, або як авіакомпанія продає тисячі квитків буквально за мить. Щодня ж у світі генеруються просто неймовірні, незбагненні обсяги даних. І знаєте, без якоїсь надійної системи, яка б усім цим керувала, наш цифровий світ, він би просто колапсував. Саме тут і починається наша розповідь з потреби якось приборкати цей, можна сказати, цифровий потоп.
Отже, що у нас сьогодні в плані? Спочатку поговоримо про саму проблему надлишку даних. Потім заглянемо в організовані цифрові склади. Розберемося, які бувають типи даних, факти проти документи. Потім познайомимося з мозком усього цього – СУБД. З'ясуємо, як дані зберігаються в безпеці. І наостанок, як ми, власне, отримуємо до них доступ. Пройдемося по всьому шляху від проблеми до її елегантного вирішення.
Ну що ж, почнімо з основ. Уявіть собі великі супермаркети, банки, готельні комплекси. Всі вони, абсолютно всі, стикаються з однією й тією ж величезною проблемою. Як? Ну як ефективно керувати просто гігантською кількістю інформації? А відповідь, як не дивно, криється в одному ключовому понятті. І ось вона відповідь – база даних. Це, знаєте, не просто якийсь цифровий безлад, не звалище файлів, ні. Це ідеально, просто ідеально впорядкована бібліотека. Уявіть собі, кожна книга, кожна думка, все на своєму місці, все доступно буквально за секунду. Саме це і є фундаментальним вирішенням проблеми інформаційного хаосу.
Гаразд, але як це все будується? Мабуть, найкраща аналогія – це ідеально організований склад. От серйозно, все має своє чітке місце, свою етикетку, свою структуру. Але з чого ж складаються оці самі товари на нашому цифровому складі?
А в основі всього лежать дві прості речі – об'єкти та їхні атрибути. Об'єкт – це, по суті, будь-що з реального світу, про що ми збираємо інформацію. Це може бути людина, машина та хоч потяг. А кожна окрема деталька про цей об'єкт, ім'я людини, модель авто, номер потягу – це і є його атрибут. Все ж просто, правда? Об'єкт – це що, а атрибут – це яке.
От подивіться, наскільки це інтуїтивно. Для об'єкта «учень» ми зберігаємо що? Прізвище, ім'я. Для автомобіля – модель, потужність. І ось з таких, здавалося б, простих, логічних блоків і будуються навіть найскладніші системи у світі. Це ж справжнісінький конструктор Лего для інформації.
І знаєте, що цікаво? Хоча здається, що бази даних були завжди, насправді це напрочуд сучасна концепція. От серйозно, сам термін з'явився лише в 60-х роках, а широкого вжитку набув у 70-х, коли комп'ютери нарешті стали достатньо потужними, щоб втілити цю ідею в життя. Не так вже й давно, погодьтеся.
Так, добре, з основами наче розібралися. Але тут, звісно, є нюанс: не всі дані однакові. І логічно, що для різної інформації потрібні різні типи сховищ. По суті, можна виділити два такі основні смаки баз даних.
Отже, з одного боку маємо фактографічні бази. Вони ідеально підходять для зберігання чітких структурованих фактів, ну, знаєте, як у таблицях чи списках. А з іншого боку, документальні. Вони працюють як величезна цифрова бібліотека, де зберігаються цілі документи. І тут ви вже не шукаєте конкретний рядок у таблиці, а шукаєте потрібний документ за ключовими словами.
І ось перед нами класичний приклад саме фактографічних даних. Дивіться, все розкладено по поличках: область, центр, площа, райони. Кожний елемент має своє чітке місце. Це, можна сказати, порядок у його чистому, дистильованому вигляді.
Добре, склад у нас організований. Але хто ж ним керує? Бо сама по собі база даних – це, по суті, лише сховище, пасивне. Щоб вона ожила, їй потрібен мозок. І цей мозок має назву СУБД.
Так що ж це таке, ця СУБД? Найпростіше уявити її як такого собі особистого бібліотекаря для всіх даних. Це спеціальна програма-посередник, яка точно знає, де що лежить, і може просто миттєво щось додати, змінити або знайти потрібну інформацію.
І ця СУБД, вона ж виконує всю найважчу роботу. По-перше, створює саму структуру бази. По-друге, дозволяє вводити й оновлювати дані. По-третє, знаходить і обробляє інформацію. І, що дуже важливо, забезпечує безпеку та цілісність даних. А ще вона розуміє спеціальні мови, наприклад, SQL, щоб можна було ставити їй складні запитання і отримувати точні відповіді.
Але, мабуть, найважливіше, особливо коли мова йде про гроші, квитки чи щось подібне, це безпека і надійність. То як же СУБД гарантує, що нічого не загубиться і не зламається? Для цього є два, я б сказав, надпотужних механізми.
Перший механізм – це транзакція. Що це таке? Ну, от уявіть переказ грошей з одного рахунку на інший. Це ж, по суті, дві операції – списання з одного рахунку і зарахування на інший. Так от, транзакція гарантує, що або обидві операції виконуються успішно, або жодна з них. Все або нічого. Не може бути такого, що гроші списалися, але нікуди не прийшли. Виключно.
І цей принцип «все або нічого» працює завдяки механізму відкату. Якщо щось іде не так на будь-якому етапі, ну, збій, помилка, СУБД просто скасовує абсолютно всі дії в межах цієї транзакції, наче нічого й не було. І це, звісно, надійно захищає дані від помилок і пошкоджень.
А друга така собі страхувальна сітка – це журнал. СУБД веде детальний-детальний запис абсолютно всіх змін. Тому навіть якщо станеться якийсь серйозний збій, ну, скажімо, відключиться живлення, цей журнал дозволить повністю відновити базу даних до останнього коректного стану. Дуже розумно.
Гаразд, гаразд. Дані в нас організовані, захищені, але як звичайні користувачі отримують до них доступ? Ми ж не пишемо якихось складних запитів, правда? Насправді, все найцікавіше відбувається за лаштунками.
І все це відбувається буквально за долі секунди. Користувач натискає кнопку в додатку. Цей додаток відправляє запит до СУБД. Система миттєво знаходить потрібне в базі даних і повертає результат назад в додаток. Проста на перший погляд схема, але, повірте, неймовірно потужна. На ній тримається практично весь наш цифровий світ.
І ось наостанок. Ми сьогодні побачили, як бази даних перетворюють хаос на порядок. Вони, по суті, стали цифровими сховищами наших знань, наших фінансів, наших спогадів. І це, знаєте, змушує замислитись. Якщо вся, абсолютно вся найважливіша інформація людства тепер зберігається в цих цифрових складах, то питання, хто ж тримає ключі від них, стає чи не найголовнішим у нашому столітті. Є над чим подумати, правда?